Трамп, я впевнений, що він був на зв'язку з Ло. І до цього вони між собою спілкувались, Так. нікого про це не розповідали, і у них інші стосунки. То, що зараз розповідають, що послухайте, зараз ви побачите, в ближайшим часом вони таким чином натиснуть на Сі Цзіньпіна. Сі Цзіньпін е, буде, злякається.
Злякається.
Послухай, довертіла Сі Цзіньпін, що, що одного а, товариша, що іншого, знаєш, у нього своє кіно, і він розуміє, що потрібно робити. От я скажу тобі відверто, Сі Цзіньпін такий потужний, ну, він мені не подобається, але потрібно говорити правду в очі.
Ну, реальність давати оцінку, да, да, реальність.
Да, да, я кажу, що він реально вертів всіх цих двох товаришів разом. Тому то, що там Трамп е, е, думає, що зараз я зроблю так, як це було при Радянському Союзі, да, при Ніксоні.
При Ніксоні.
Да, Трамп просто забув, що він не Ніксон. І, е, знаєш, у Ніксона і у Трампа різні вісові категорії в політиці. Да? У цього в бізнесі, а ця людина, він вийшов в історію, і він дійсно зробив неймовірні речі в своєму житті. Тому я вважаю, коли мені розповідають, ну, я в цьому не вірю, я вірю в факти. А факти сьогодні кажуть інші. А, мені хтось там каже, що от ближайшим часом зараз і Китай, і, е, і Росію разом зараз Трамп. Ну подивитесь, нікого разом не буде. Тому що Трампом, е, вколо Трампа дуже непрофесіональні люди.